Сьогодні обирають нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату. Собор єпископів відбувається в Києво-Печерській лаврі. У трапезному храмі митрополита обиратимуть таємним голосуванням. Потім новообраний предстоятель має отримати благословення московського патріарха Кирила. Блаженніший митрополит Володимир помер 5 липня. Обов'язки глави виконує митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. До собору єпископів сьогодні звернувся президент України. Петро Порошенко нагадав, що вибори предстоятеля відбуваються у складний для країни час, тому надзвичайно важливо зараз є об'єднавча місія церкви, її потужний виховний і патріотичний потенціал. Останні новини з Печерської лаври дізнаємось від нашого журналіста Ольги Лузан. Вона на прямому телефонному зв'язку. Оля, тобі слово.
Вітаю, Валерія. На собор у Лаврі зібралися всі нині діючі єпископи України. Загалом їх 74. Нового патріарха вони мають обрати з-поміж себе. Собор відбувається у закритому режимі, журналістів туди не пускають. Відомо лише, що голосування проходитиме у два тури і має завершитись до вечора. Перед початком собору в Лаврі відслужили панахиду за покійним митрополитом Володимиром. На неї зібралось найвище духовенство, всі учасники собору та кількасот вірян. От як це було.
Блаженнішого митрополита, який ніс хрест свій і знав, що тільки в молитві і стояти в вірі, оце для нього було дуже важливо. І це він робив, і це він нам заповів.
По завершенні панахиди вірян запросили до поминальної трапези. За компотами і пиріжками з маком вишикувалась довга черга. Втім, самі віряни кажуть, що головне сьогодні – це хліб духовний, і обіцяють весь день молитися за упокій митрополита Володимира і за те, щоб на соборі обрали його достойного наступника. Тим часом під стінами лаври проходить мітинг. Там зібрались близько 50 мітингувальників. Вони вимагають, щоб собор обрав проукраїнськи налаштованого нового главу церкви. Втім, кого саме з єпископів хотіли б бачити на престолі, вони не кажуть. Далі пряма мова.
У нас одна тільки вимога, щоб ця людина була з України, а не з Росії.
Московский патриархат, вони на стороні, це, мабуть, попи, вони більш політичні, чим священники.
Загалом обстановка в лаврі спокійна. Духовенство сподівається, що нового митрополита буде обрано вже до вечора. Студія.